Мир вам! Як Бог може стати твоїм батьком? Бог він є батьком у моєму житті, і від того, що він батько, він не перестав бути суддею, і завдяки жертві Ісуса Христа я не можу бути рабом гріха і бути частиною народу Божого. Бог він може змінити все моє життя. Але полягає питання, чи я даю своє життя для того, щоб він брав участь у моєму житті. Якщо я хочу отримати благодать у своєму житті, то тоді мені потрібно упокорюватися. Якщо є опір і гордість, то Бог він є противником у житті. Все починається від смирення. Коли ми не упокорюємося, ми просто закриваємо двері до Бога. Дуже важливо розуміти, що якщо я хочу благодать у житті, але не упокорююся, то, звичайно ж, Бог він уже вважає мене як противника. Смиренність – це довіра. Якщо я вірю в Бога, я упокорююся і довіряю Богу. Дуже важливо зі страхом приходити в життя.